У Чернівцях скасували наказ про скорочення працівників пологового будинку номер 2 на вулиці Рівненській. Медики та пацієнти закладу неодноразово виступали проти такої оптимізації. Нині під час сесії міської ради за дане рішення проголосував депутатський корпус. Подробиці далі. У Чернівцях скасували наказ про скорочення працівників пологового будинку номер 2 на вулиці Рівненській. За дане рішення нині проголосували під час сесії міської ради.
Мова йде не про скорочення тільки жіночої консультації. Мова йде про скорочення усіх відділень пологового будинку у кількості 29-25 одиниць. Це мова не про жіночу консультацію. Можливо, вам неправильно доносять інформацію.
Медики та пацієнти закладу неодноразово виступали проти такої оптимізації. Депутатка Чернівецької міської ради Яна Брус зазначила, лікарня отримує стабільне фінансування з НСЗУ. І навіть цих коштів вистачає на більшість зарплат. Як результат, це ставить під сумнів підстави для скорочень.
І ще хочу звернути вашу увагу, що комісії надали повністю усі фінансові документи, і ми комісію їх в понеділок розглядали. І тільки надходжень від НСЗУ вистачає на 80% від надходжень НСЗУ вистачає на заробітну плату колективу. Це ми ще не врахували їхні платні послуги, ми не врахували інші моменти.
Крім скасування наказу, міська рада зобов'язала управління охорони здоров'я оновити колективний договір.
Цим проектом рішення ми скасовуємо не тільки цей наказ перший, який був створений щодо оптимізації, ми доручаємо також управлінню охорони здоров'я в терміном у місячний срок підготувати новий колективний договір. Адже у існуючому колективному договорі усі матеріальні допомоги, премії стосуються тільки адміністрації і абсолютно не стосуються медичних працівників, що є порушенням трудового кодексу.
А от рішення про створення наглядової ради депутати не ухвалили. Попри те, що законодавство вимагає її наявності в кластерній лікарні, процес лишається на етапі обговорення.
Мова зараз йде про те, що Чернівецька міська рада, як засновник нашого усього комунальних наших установ, ініціює формування комісії, яка буде обирати членів наглядової ради. Це перше рішення, і насправді таких рішень треба буде прийняти три. Оскільки ви не ініціювали ні виконавчим комітетом, а це є обов'язково, у сьогоднішній день ми створили величезну лікарню, кластерну, і постанова Кабінету міністрів, вона передбачає саме створення наглядових рад у кожній кластерній лікарні.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.